У старенькому будиночку по вулиці Замковій, два народилась пані Ільда Панусова. Там в хаті дідуся та бабусі зробила перший крок, сказала перше слово. Приємні моменти дитинства сьогодні зрілої жінки теж пройшли в цій двокімнатній хатинці.
На Рождество, <laughs> Миколай. В той комнате к тому окну, но его уже нет. Того окна, потому что нам его заменили.
Батьки Ільди розлучились, коли вона була ще малою. Певний час вона проживала з мамою за іншою адресою, де згодом її прописали. Та все ж таки, зрештою, повернулась до батькового дому, одружилась, народила двох донечок. Наталя та Настя Панусови іншого дому, крім квартири на Замковій, два, теж не знають.
Мама говорить, що прийшла сюди жити зі мною, коли мені ще не було року. Вона вже тут народилася.
Які спогади пов'язують вас з цією хатою, вашою домівкою?
Ну, багато різних. Сім'я, друзі, прогулки, там, свята.
Дівчатам сьогодні одній двадцять один, іншій шістнадцять, та жодна з них ще досі не має паспорта, адже дівчата хоч фактично й мають будинок, прописки не мають. Коли настав момент прописатися у квартирі, виявилося, що це не така проста процедура. Подала сім'я Панус до жреру, де їм сказали, не можемо нічим допомогти, сидіть без прописки, ніхто вас не вижене.
Довідки вбачається, що пану Ільда Петрівна станом на дев'яносто сьомий рік вселені в спірне житлове приміщення відповідачів тільки після смерті.
Та жити на пташиних правах не хотіли. Пішли просити поради до міського голови Віктора Погорєлова.
Погорєлов вислухав, сказав, що він нам допоможе, але це треба робити через суд, щоб ми доказали факт проживання. Ми виграли перший суд, доказали, приходимо в мерію за дозвілом на прописку, а вони нам кажуть, а ми на вас подаємо апеляцію.
Пан Сергій каже, тоді сказали, що виконком готовий допомогти, минуло три роки, сім'я збагнула.
Коли подавалася касаційна скарга у Київ, вони взагалі, якби, я не знаю, з тої справки цього не може витікати, бо
Допомога перетворилась на банальний план виселення. Суд за судом, міськраді казали, цього вимагає процедура, а коли відбувся вже четвертий суд, який ухвалив рішення виселити сім'ю, стало все зрозуміло.
Все, потому что мама многодетная.
От двадцять шостого листопада було винесено рішення, яким абсолютно проігноровано свідчення свідків, посилаються якісь незрозумілі документи про те, що патронаж даної, даних дітей проводився за іншою адресою. В той же час в судовому засіданні були допитані відповідний медперсонал, який безпосередньо двадцять років назад проводив патронаж даних дітей за цією адресою. Тобто, зрозуміло, так як дитяча поліклініка, вона підпорядковується виконавчому комітету і, відповідно, створюються нові документи.
Суд вирішив, що нема достатньої кількості доказів, що сім'я тут проживала вже кілька десятків років, тим не менше не враховано жодних показів свідків. Журналісти М-студіо запитали в сусідів, чи знають вони сім'ю Панус, і дізнались наступне.
двадцять вісім років я тут проживаю, ну буквально десь із десяти років я знаю. Вони тут проживають.
Знаю я этих людей. Я знаю, как эта девочка родилась тут. Ее дедушка, бабушка мы э, жили. Э, Дед портной был. Она выросла в этой квартире. Детей нарожала, замуж вышла. И вот до сих пор ходит бедная, как неприкаянная овечка.
Відтак незрозуміло, чому суд закриває очі на такі вагомі докази, тим паче виступали сусіди і в залі суду, чому в міській раді прагнуть вижити цю родину і кому вигідно, аби вони покинули свою домівку. Що з цього приводу думає прокуратура, наші журналісти розкажуть у програмі «Сім днів».